Христос рождається. Дорогі у Христі, брати і сестри, завершується 2022 рік. Рік дуже важкий, дуже сумний. І, напевне, в цьому році ми багато чого навчилися, пережили. Багато людей, які загинули, багато людей, які залишили свої домівки, вимушено переселюватися в інші безпечні місця. З агресією московитів, які сьогодні атакують і нищать український нарід і роблять загрозу для цілого не тільки українського, але й світового спокою. Рік, в якому ми прожили, все ж таки прожили, маємо за що дякувати. Те, що Бог нам дарував життя, те, що воїни нас захищали своїм життям, даруючи нам волю і незалежність для нашої української держави, зберігаючи її цілісність і волю нашого українського народу. Рік, який прийде до нас буквально за кілька годин, дає нам надію на те, що ми зможемо вистояти і вибороти право жити в незалежній, вільній, достойній, побожній державі, в якій кожна людина знайшла своє місце під сонцем і радіє вдячністю Богові за дар життя. Життя, яке приходить до нас також в народженні Ісуса Христа, Сина Божого, Відкупителя і Спасителя для цілого людства, не тільки для України, але для всіх волелюбних, достойних, гідних, які несуть в своєму серці віру, надію і любов. Хотів би, напевне, подякувати всім друзям, військовим, подякувати волонтерам, благодійникам, подякувати всім, хто долучався до захисту нашої держави, до соціальних потреб для біженців з лінії Карітасу, від нашого фонду «Милосердний Самарянин», від наших лицарів Колумба, від всіх благодійних організацій, які спричинилися для того, щоб допомогти у цей важкий момент, надати допомогу, підтримку, милосердя і любов, де люди відчули в минулому році цей захист і цю підтримку, де нас навчило дуже багато.
де люди розпістерли своє не тільки серце, але свої руки, для того, щоб нагодувати, підтримати всім сусіднім державам, які так ласкаво до нас віднеслися у часі таких важких випробувань. Віримо про те, що народження Ісуса Христа, яке ми будемо зустрічати за юліанським календарем, хоча вже частина відсвяткувала за григоріанським, все ж таки ми в своєму серці ставимо не питання тільки самого календаря, але питання релігійності свята, божественної літургії, сповіді, причастя, родинної злагоди, любові, прийняття через простерті руки до тих, які прийдуть до нас на божественну літургію, щоб разом помолитися і подякувати Богові, який прийшов у повній темряві до пастушків через цю запалену зірку, яка просвітила не тільки небо, але також і розум, і усвідомлення нашої гідності, про те, що ми, маючи надію на Бога, віримо, що Бог обстоює за бідними, за терплящими, за невинно покривдженими людьми. Сьогодні щирі вітання всім, хто в своєму серці і в своїх руках завжди знаходить милосердя і любов, де за кордону, з Америки, з Європи сьогодні допомагають нам своєю допомогою, своєю молитвою. І ми молитовно у храмі будемо молитися і дякувати Богові сьогодні ще вечором за прожитий рік і щасливий, мирний рік перемоги над ворогом. Тому що будемо мати різдвяні співи «З нами Бог, врозумійте народи». Бог, який прийшов до нас у цьому часі різдвяних свят через колядки, через інші молитовні пісні, дає нам наснаги, сили, підтримки. Важливо мати і єдності нашого українського народу, яка ж єдиним серцем і устами в колядках прославляти Бога. І ніщо нас не зламає, тому що ми, бо з нами Бог, і ми є в єдності єдиного, міцного суспільства нації України, яка сьогодні виборює цю волю і незалежність для свого народу, своєї держави, а також і всіх цих європейських країн, які нам допомагають. Бажаю всім вам, дорогі наші добродії, всі, хто сьогодні На жаль, не є вдома, але далеко поза своєю домівкою. Привітати вас прийдешнім 2023 роком, привітати з Різдвом Христовим, побажати вам миру, добра, злагоди і любові, перемоги нам над ворогом, гідності і достойності, в любові народженого Ісуса Христа. Всім нам радості і веселості. Христос рождається, славім Його!